О, то хлопці, така помойка в лісі. Зараз будемо трактором. Такі патички. Витягувати. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
Зараз цю крайню, мабуть, заберу.
Осінь. Сама чудова пора. Коротеньке відео, як блокировка працює.
Коментуйте відео, а то щось якась активність впала. Скоро будемо прицепа робити.
Так, ну тут я відійду, тому що зможе супля витрити. Блокировочка работає хоч би хни.
Ось таке коротеньке відео, мабуть, на сьогодні вистачить. Передавай привіт всім підписникам. Так і не передав привіт.
Що, все?
Все.
Всім привіт! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побільше, звісно, треба ставити їх. Все, хлопці загрузили. Лентою стяг. Є там товще, є тонче. Не багато, не мало, але все наше. Якщо довеземо. <laughs> Все, прем.
Ще, ще кажи, скільки грибів.
Я. О. Ще й грибочків заодно. Я на вайпер заскакую і попер. Едет. О, приїхав. Прицепчик маленький, але маленьким прицепчиком теж можна навозити щось. То блоки лежать накриті, ті, що ми робили. Все, на сьогодні, мабуть, все.